Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Ви часто запитуєте, як саме працюють алгоритми мобільного застосунку «Резерв+». Які нові функції з'явилися в «Резерв+. Що буде, якщо видалити «Резерв+» зі смартфона або якщо вказати у ньому якусь хибну адресу? У цьому відео коротко та по суті відповім на ці запитання та розповім про алгоритм дії застосунку «Резерв+» і поділюся кількома порадами. Також мені буде дуже цікава думка та спостереження тих, хто встановив цей додаток або розбирався глибше в алгоритмах. Це дасть змогу проаналізувати його роботу, співставити із своїми спостереженнями і записати відео. Напишіть, будь ласка, коментар. Чи можна надурити «Резерв+»? Почну з першого джерела. Ось що каже про застосунок «Резерв+» Міністерство оборони на своєму офіційному сайті. Як бачимо, «Резерв+» – це електронний кабінет призовників військовозобов'язаних та резервістів, у якому громадянин може оновити свої персональні дані без особистого відвідування ТЦК. Також через застосунок «Резерв+» громадянин може дізнатися про те, які відомості містяться про нього у Єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг». На сайті Міноборони прямо вказано, що застосунок «Резерв+» є таким собі вікном до реєстру в «Оберіг», через яке можна надати та побачити свої облікові дані, які є в «Оберіг». А щоб визначитися, чи можна якимось чином надурити застосунок «Резерв+», звернімося до інструкції з його завантаження. На сайті Міноборони чітко зазначено, що авторизація здійснюється за допомогою Bank ID. Тобто, звідси перший висновок. Які б недостовірні дані про себе ви не завантажили у цей застосунок «Резерв+», а найчастіше вказують іншу адресу проживання в «Оберіг», ТЦК все одно побачать ту вашу реальну адресу та інші відомості про вас, які ви вказували, коли оформили собі, наприклад, банківську картку. Другий важливий момент. Реєстр військовозобов'язаних та «Оберіг» має електронну інформаційну взаємодію з усіма державними реєстрами та базами даних.
Перелічу просто основні з них. Це Державний реєстр виборців, там взагалі вся інформація, Державний реєстр актів цивільного стану громадянина, Державний демографічний реєстр, єдина електронна база з питань освіти, реєстр застрахованих осіб пенсійного фонду. Тому якщо, наприклад, ви зміните адресу місця свого проживання, місце роботи або сімейний стан та не внесете якраз ці зміни, тобто інформацію про себе у застосунок «Резерв+», то реєстр оберіг все зробить за вас. Із державних реєстрів та інформаційних баз автоматично, шляхом електронної інформаційної цієї взаємодії побачить всі ці зміни, які ви там зробили. Працівники ТЦК все одно побачать вашу нову зареєстровану адресу місця проживання, нову роботу, факт там укладення шлюбу або розлучення. Вам просто не сховатися. І якщо з метою уникнення уваги ТЦК ви вирішите вказати у резерві плюс такі якісь невірні дані про себе або взагалі просто видалити зі смартфона цей застосунок «Резерв+», то це буде марно та не дасть вам абсолютно жодного результату. А щоб знати, як захищати свої права з ТЦК на ВЛК при огляді водія драгером і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Або можете підписати договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію, суди. Негайне оновлення даних в Резерв+. Також хочу звернути увагу, що процес оновлення даних громадянина в реєстрі оберіг відбувається безпосередньо після першого входу у застосунок Резерв+. Тобто, як тільки ви встановили та увійшли у застосунок Резерв+, усі персональні дані про вас будуть автоматично внесені у реєстр оберіг. Після чого у реєстрі оберіг ваші персональні дані будуть постійно актуалізуватися шляхом автоматичного отримання інформації з державних реєстрів та електронних баз. За даними Міністерства оборони, наразі мобільним застосунком «Резерв+» користується близько 4 мільйонів чоловіків мобілізаційного віку. Більшість із них якраз встановили цей застосунок «Резерв+» торік у зв'язку з вимогою протягом 60 днів до 16 липня уточнити свої персональні дані. І пам'ятаєте, як я казав торік, що в першу чергу саме цим чоловікам по вказаних ними адресам будуть розіслані 900 тисяч тих повісток про виклик до ТЦК, а потім накладені штрафи за неявку. Саме так і відбулося.
Чи варто встановлювати Резерв+? Наразі актуальним є питання, чи варто встановлювати цей застосунок Резерв+ тим, хто до 16 липня минулого року не уточнив свої персональні дані. Міноборони роз'яснює, що це порушення правил військового обліку та карається притягненням до адмінвідповідальності за статтею 210 КУпАП. За добровільне уточнення персональних даних обіцяють бонус – це сплата половини суми штрафу, тобто 8,5 тисяч гривень замість 17 або 25,5 тисяч гривень. Після відео на цю тему, посилання просто буде в кінці відео, мене запитують, чи варто це робити? За офіційними даними, на кінець минулого року кількість чоловіків, які не оновили персональні дані і все ще залишаються поза увагою ТЦК, становить близько 6 мільйонів осіб. І я переконаний, що якраз запровадження функції сплати половини штрафу через застосунок Резерв+ спрямоване саме якраз на виявлення цих неврахованих чоловіків. А встановивши застосунок Резерв+ та сплативши половину суми штрафу, ви автоматично потрапляєте до реєстру оберіг. Після встановлення застосунку Резерв+ та уточнення своїх персональних даних у таких чоловіків одразу з'явиться запис про порушення правил військового обліку та пропозиція підписати і надіслати в електронному вигляді через якраз цей застосунок Резерв+ заяву про визнання порушення правил військового обліку. Такий алгоритм означає, що людина фактично сама визнає свою вину і просить ТЦК його покарати. Далі така заява надходить до ТЦК та СП і стосовно чоловіка виноситься постанова за статтею 210 КУпАП. Після чого надходять реквізити для сплати через платіжну систему у 10-денний термін половини суми штрафу. Сплатив штраф, знімають розшук ТЦК. Основна якраз дискусія виникла з приводу того, чи буде рахуватись у розшуку ТЦК чоловік, який вирішив, встановивши Резерв+, добровільно визнати вину в порушенні правил військового обліку та сплатити половину штрафу за несвоєчасне оновлення персональних даних. Я вважаю, що такий чоловік навіть після сплати половини суми штрафу буде у розшуці в реєстрі оберіг. До реєстру вносяться всі військовозобов'язані, стосовно яких винесені постанови про їх притягнення за статтями 210 та 210 значком 1.
І це не моя думка чи якесь там просто припущення, а вимога закону, пункт 20 із значком 1 статті 7 Закону України про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. Там чітко зазначено, що до персональних даних призовника, військовозобов'язаного та резервіста належать відомості про притягнення до адміністративної відповідальності за вчинення адмінправопорушення, передбаченого статтями 210, 210 із значком 1 КУпАП. Дата, номер, короткий зміст протоколу або постанови про адмінправопорушення. Тобто, незалежно від того, за яких умов громадянин був притягнений до відповідальності за статтями 210 або 210 із значком 1 КУпАП, сплатив він штраф чи ні, або сплатив половину суми штрафу, відомості про його притягнення до адмінвідповідальності вносяться у реєстр «Оберіг». І саме притягнення до адмінвідповідальності за статтями 210 та 210 із значком 1 КУпАП є підставою для оголошення громадянина у розшук. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на телеграм-канал, мої соціальні мережі, долучайтесь до спонсорства на самому Ютубі. Перемоги і миру! Всім дякую за увагу!